Привіт усім! Хочу вам розказати, як поклеїти самому накладки на автомобіль. Що нам для цього потрібно? Спочатку в ідеалі мати запасні кліпси, бо полюбе будете знімати, що зніметься. Другий момент. Бути готовим, що десь тут може ржавчина вилізти, тобто мати біля себе якийсь ґрунт. Далі раджу вам от таку річ або іншу, антискотч. Коли ви знімете накладку, оцей двохсторонній скотч буде важко зняти. На нього бризгаєте тим скотчем, чекаєте 3 хвилини, тряпкою чистою витираєте. Якщо ще залишається, знову повторяємо, знову лишаємо на 3-5 хвилин, знову стираємо. І все. Далі нам треба так само повторити це на накладці, по кругу бризкати, гарно вичистити і далі обезжирити. На рахунок двохстороннього скотчу я вже пробував таким робити 3M. Він рахується якби професійний. Це американський виробник. І, в принципі, вже пробував, раджу його вам. То що ми робимо? Чистимо дві поверхні. Є ще такі, до речі, фірми 3M, якби обезжирувач, теж добра річ. Після цього, як почистив, обезжирив, ставимо всі кліпси, клеїмо скотч от сюди, акуратно під розміри. І тоді ми спочатку наставляємо на кліпси і притискаємо гарно і цей. Ну, ці роботи краще робити при плюсовій температурі, в ідеалі біля 20 градусів, тоді воно краще приклеїть. Все, дякую вам. Пока.